Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. Зараз 4 вересня, і сьогодні має відбутись знакове засідання коаліції охочих у Парижі. У фокусі гарантії безпеки України. Натомість президент Зеленський не виключив корейський сценарій для нашої держави. Дане відео хочу більше побудувати на аналізі, ніж новинах щодо саме корейського сценарію для України. Велика дяка за увагу до моїх відео на каналі пана Валерія. Ви дивовижна аудиторія, яка активно комунікує у коментарях. Закликаю не зупинятись, ставити свої вподобайки і, звичайно, підписуватись на канал Клочок Тайм. Зараз для цього ідеальний час. Спасибі. Отже, президент України дав інтерв'ю французькому виданню Le Point. Там його запитали про корейський сценарій. Це коли війна закінчується без мирного договору, але країна потім досягає процвітання. Як приклад, Південна Корея після війни 50-53 років минулого сторіччя. Президент сказав, що все можливо, але додав, копіювати цю модель для України не вийде, особливо в плані безпеки. Південна Корея має Сполучені Штати як надійного союзника. Вони стримують Північну Корею. Україна ж хоче надійних гарантій безпеки, але загроза від Росії набагато більша. То що ж таке корейський сценарій? Корейська війна почалася, коли Північна Корея, яку підтримували СРСР і Китай, напала на Південну. ООН, а фактично Сполучені Штати, втрутились. Війна закінчилася перемир'ям у 53-му році. Кордон залишився на 38-й паралелі. Створили демілітаризовану зону. Південна Корея потім отримала величезну підтримку від Сполучених Штатів. Це допомогло їй стати економічним лідером, а також згадуємо демократичні перетворення кінця 80-х років, ну і, звичайно, це також стало дуже серйозним стимулом. Північна ж Корея пішла іншим шляхом. Ізоляція, бідність, тоталітарний режим, але зі своєю ядерною програмою. Чи схоже це на Україну? На перший погляд, частково. Але є величезна різниця. Корейська війна була громадянським конфліктом. Дві частини однієї нації воювали через ідеологію. В Україні зовсім інше. Росія розв'язала загарбницьку, імперіалістичну війну. Це не громадянське протистояння, це пряма агресія іншої держави. Тепер розберемо, що ж спільного між цими війнами. Обидві мають елементи глобального протистояння. У Кореї Сполучені Штати воювали проти СРСР і Китаю через посередників. В Україні Захід протистоїть Росії, постачаючи зброю, розвідку, забезпечуючи санкції, але називати нашу війну лише проксі – це точно применшення.
Росія хоче не просто впливу, вона хоче знищити Україну як державу. Це імперіалістична війна, де проксі-елементи лише частиночка картини. Економічно корейський сценарій, звичайно, виглядає привабливо. Південна Корея після війни була зруйнованою, але завдяки допомозі Сполучених Штатів та реформам вона стала економічним тигром. Samsung, Hyundai, K-pop – це все звідти. Україна могла б мріяти про щось подібне. Захід уже обіцяє мільярди на відновлення. Але ж є нюанс. Південна Корея втратила мінімум території після війни. Україна станом на зараз втратила контроль близько 20% земель. Фактично Донбас без третини Донецької області, весь Крим, частина Херсонської, Запорізької областей. Це ж все промислові центри, порти, енергетика. Без них відновлення буде об'єктивно складним. Але це не означає, що у нас такий катастрофічний стан. Ні, ми бачимо вже зараз, економіка перебудовується для того, щоб навіть в умовах війни, але працювати на розвиток. Ще одна відмінність – ворог і його сила. У Кореї це ж все-таки був північно-корейський режим, 26 мільйонів населення – це станом на зараз. А наш ворог – це все ж таки Росія, і у них там 143 мільйони населення, плюс ядерна зброя, найбільший арсенал в світі, ну і союзники типу Китаю, Ірану чи тієї самої Північної Кореї. Тож порівнювати зараз, знаєте, мені нагадує, якщо там взяти і протиставляти легкий дощик із ураганом. Південна Корея має, до речі, американські війська та демілітаризовану зону. А що ж матиме Україна? Ну, як ми бачимо навіть по чутках, європейські війська, якщо і будуть, то десь в тилу. Ну, добре, якщо додатково нам дадуть системи ППО. Але точно замало проти такого сусіда. Саме тому я так очікую засідання в Парижі, бо там має бути якесь комплексне бачення. Чи є щось корисне в корейському досвіді? Звісно. По-перше, економічне відновлення, знову ж таки. Південна Корея показала, що навіть зруйнована країна може стати лідером. Її диво на річці Хан – це результат американської допомоги, але і реформ, і дисципліни. Україні обіцяють план Маршала 2.0, але без боротьби з корупцією та чіткого плану ці гроші підуть на вітер. Тому потрібно інвестувати в технології, в енергетику, в сучасне виробництво, інфраструктуру. По-друге, альянси. Південна Корея вижила завдяки союзу зі Сполученими Штатами. Україні потрібні міцніші гарантії, ніж просто конкретні поставки зброї.
Членство в НАТО або іншій системі колективної безпеки в Європі – ідеал. Але навіть якщо говорити про політичну парасолю, я б тут розглядав все ж таки членство в Європейському Союзі. Тим не менш, додатково потрібні двосторонні угоди з тими ж Сполученими Штатами, з Британією, з Францією, з Німеччиною, іншими великими країнами коаліції охочих. Не порожні гарантії, а конкретні зобов'язання. По-третє, стримування. Корейська війна показала, що ядерний баланс утримує мир. Тому Україні потрібні комплексні рішення, які зроблять новий напад Росії апріорі неможливим. Так, це можуть бути ракети великої дальності, знову ж таки ті самі томагавки, чи інші рівнозначні гарантії. Інакше перемир'я стане паузою перед новою війною, і цього ми допустити не можемо. По-четверте, дипломатія. У Кореї смерть Сталіна прискорила перемир'я. Це такий невеликий натяк чи мрія. Тому дипломатія має все рівно систематично працювати на ниві деокупації земель, навіть якщо це займе десятки років. Хороший приклад – Кримська платформа. До речі, Єлисейський палац підтвердив, Дональд Трамп долучиться до засідання коаліції охочих сьогодні. Лідери європейських країн зателефонують Донні. Потім буде прес-конференція. Цікаво, з посмішками чи трохи смурними обличчями. Но тим не менш, мета – показати, що Європа виконує зобов'язання і закликати Сполучені Штати не послаблювати тиск на Росію, бо щось останні коментарі Трампа знову ж таки виявляють, як на мене, схильність, трошки десь перевести стрілки. Ну, тим не менш, гадати на кавовій гущі лишилось недовго. Рамковий проект гарантій безпеки вже може бути прийнятий сьогодні на політичному рівні. Це не означатиме його офіційної публікації, але щось мені підказує, що подробиці не забаряться. Тому, друзі, тримаємо руку на пульсі, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал Клочок Тайм, пишіть, що ви думаєте про корейський сценарій для України, ставте лайки та до наступного відео.